Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі шостого року, три літра газ бензин, триста сімдесят вісім тисяч пробігу, автомат, повний привід, само собою. Раніше приїхав у нас з Штатів, стоять оригінальні титани, літня резина. По салоні у нас присутні пам'яті і електрорегулювання передніх сідушок, звичайно ж, склопідйомники спереду ззаду, автосвітло, мультикермо теж у нас є, підігрів сидінь є, додатково встановлено Android мультимедіа і підключена задня камера. Шкіряні сідушки теж хороший збережений стан, без ніяких зауважень, люк і панорама. Все в нас є. По техніці була зроблена капіталка мотора, ходовка вся повністю перебрана, цепка само собою замінена. По техніці загалом повністю обслужений, взагалі нічого не потрібно у нас зараз вкладати. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.